Вітаю вас! В ефірі програма «Європейські студії» і я, автор і ведуча Алла Евдокимова. А в гостях у нас сьогодні прес-секретар представництва Євросоюзу в Україні Давід Стулік. І будемо ми говорити про нинішній етап відносин між Є С і Україною. Так що ж за етап у нас сьогодні, на, наразі і е, що він нам несе?
Добрий день. Дуже ключовий момент, в якому ми зараз знаходимося, бо ми є в етапі, коли залишилися три тижні до можливого підписання остаточного підписання угоди про асоціацію. двадцять сьомого червня планується підписати угоду про асоціацію з Грузією і Молдовою. І є велика ймовірність, що теж вдасться цю угоду підписати повністю з Україною. А ви пам'ятаєте, з чого почався Майдан? З відмови попереднього уряду, попереднього президента не підписати угоду.
Так.
Так що це був би дуже такий символічний крок закінчити підписання цієї угоди ось за три тижні.
Тобто Є С повністю готовий підписати цю, має надію на цю, на це підписання. А яке відношення до нового обраного президента? Які надії?
Ми підписали вже першу частину цієї угоди дев'ятнадцятого березня. Це підписав, так, це була політична частина.
Ну, це політична.
І ми тоді сказали, що ми хочемо і готові підписати теж цю торгівельну частину відразу після президентських виборів. І тому я думаю, що це дуже такий мудрий крок українського народу, українських виборців, що пройшов тільки один тур, що змогли українці обрати свого президента одному турі, бо у нас зараз є час зробити всі процедурні кроки для того, щоб дійсно встигнути цю угоду підписати двадцять сьомого червня.
Один тур.
І ми очікуємо від президента-електа, щоб відразу після інаугурації він буде, буде змозі і підпише угоду про асоціацію. До речі, президент-елект Порошенко сказав два дні тому, і вчора це повторив, повторив, що хоче підписати угоду відразу після інаугурації. А інаугурація сьомого червня, так що тут, здається, ми повинні встигнути.
То все встигається. А Росія?
Це питання до Росії, але ми завжди казали, що двосторонні відносини Є С, Україна повинні бути вирішувані на рівні е, на, нами, так.
Є С, Україна.
І до Росії ми завжди останнім часом зверталися з проханням і з вимогами е, зробити все для того, щоб деескалувати, стабілізувати ситуацію в Україні. Е, тут були заяви з боку Європейського Союзу, остання така пролунала в цей вівторок, коли голови країн Є С знову закликали Росію зробити все, щоб зброя, бойовики не пересікали кордон Україна-Росія, зробити все для того, щоб нелегально озброєні групи здали зброю, щоб звільнити всі будівлі, які зараз окуповані. І також одночасно знову ми закликали Росію, ні, не, не так <laughs> треба сказати, знову ми повторили, що анексія, наприклад, Криму нелегальна, ми її не визнаємо.
Угу. Не визнається.
Україна так, з, з точки зору Є С, і не тільки з точки зору Є С, але і теж інших світових держав, країн, Крим залишається частиною українського, української держави. Так що тут є всі ці моменти, де ми дуже, я би сказав, принципово просимо Росію зробити все для того, щоб допомогти ситуацію в Україні стабілізувати. Бо є спільні інтереси і Росії, і Є С, щоб Україна дійсно була економічно процвітаючою, щоб була економічно стабілізованою, щоб Україна була добрим торгівельним партнером як Є С, так і Росії. Це наш спільний інтерес. І тому ми дуже сподіваємося, що Росія використає всі свої ці рычаги впливу, щоб таке сталося.
А для чого Євро... Європі, Євросоюзу Україна?
Е, я думаю, в кожній родині всі радуються, коли до родини приєднається там е, е, невістка чи е, жених, який є з дуже такої е, заміжної родини. І тому ми хочемо мати Україну як такого члена європейської сім'ї, який теж є економічно стабільний, розвинений, бо це теж зміцнює всю цю європейську сім'ю, родину. І Україна теж має величезні засоби, має величезні ресурси, потенціал. Не тільки торгівельний, але сільськогосподарський. Україна – це дуже важлива країна, через яку йде транзит енергоносіїв. Україна – це теж геополітично і геостратегічний міст поміж, скажімо, Європою і цією самою Росією. Тому е, є взаємна зацікавленість, я би так сказав, е, щоб ці відносини поміж Україною і Є С стали набагато тіснішими і набагато пліднішими. Е, і теж інтерес тут такий, я думаю, для українських громадян в тому, щоб їх життя стало таке європейське, щоб рівень в корупції впав, щоб дійсно у, у державні органи працювали так, як працюють в Європі, для громадян, в інтересах суспільства, а не в інтересах окремих бізнесових кіл або певних бізнес-груп. Так що тут Україна є, це найбільша європейська країна, до речі, географічно. Тут Україна є дуже важливою для Європи. І ще один момент, як можна. Українці нагадали Європі про ці європейські цінності. Те, що почало на Майдані, те, що почалося на Майдані, допомогло європейцям, багато європейцям освіжити ці так звані європейські цінності. Українці показали, що з прапорами Є С вони спроможні навіть заплатити цю найвищу ціну.
І тому тут Україна е, дуже потрібна Європі, щоб освіжити ці цінності, ці принципи, на яких стоїть, наприклад, Європейський Союз.
Тобто Європа Україну знає,
Я би сказав, зараз знає набагато краще, ніж рік тому.
де вона, <laughs> хто вона, що вона, що за люди тут живуть, чого вони прагнуть.
<laughs> Так. Так, це, це, наприклад, дуже допомогло покращити образ України в західних ЗМІ. Приїжджає сюди дуже багато журналістів, і тут десятки, мабуть, може і більше ніж сотня іноземних журналістів, які щодня пишуть про Україну, які бачать, як тут люди живуть, які люди тут є. І це знову великий шанс для України. І Україна зараз відкрилася для світу набагато в такому ширшому е, е, горизонті, в такому ширшому плані, бо раніше все було чорно-біле, е, може хтось там трошки більше зацікавився Україну, коли тут було Євро дві тисячі дванадцять, потім знову були якби сприйняття України як країни, яка корумпована, є проблеми з президентом і так далі.
Ну так.
І зараз, я думаю, це розуміння України стало набагато кращим. Але теж мені розповідаються, наприклад, французькі журналісти або іспанські, що все ж таки для більшості громадян в цих країнах, які далеко від України, Україна залишається такою, якби, терра інкогніто територією, тобто не зовсім зрозумілою і відкритою.
Угу. Зрозуміло. А що сказати тоді про імміграцію? Відкриються кордони, так? Ми, звідси поїдуть люди. Для українців це велика проблема. Дуже багато про це говорять.
І, і тут якби ми хочемо допомогти Україні е, в тому плані, щоб не було цієї міграції. Якби наша така якби, мета або підхід такий, що треба побудувати європейське середовище в бізнесу або європейські стандарти в такому щоденному житті тут, в Україні. Тоді люди не поїдуть шукати заробітки.
Кращої долі.
Тут прийдуть інвестори, відкриються нові можливості, люди залишаться тут жити, будуть поступово будуть підтягуватися, наприклад, до цих самих європейських заробітних плат і не будуть виїжджати, не буде міграції. Я думаю, навпаки, будуть повертатися ці українці, які поїхали на заробітки раніше, бо це все ж таки їх країна, тут вони жили, це їх культура, тут їх родичі, і вони будуть мати певний досвід, і для них тут відкриються нові можливості використати цей досвід або ці зароблені гроші. І тут це не теорія, це практика, яку, наприклад, можна побачити на прикладі Польщі або країн Прибалтики, які там поступово заробітні плати підтягуються до середньоєвропейських. І цієї міграції вже більше нема. І теж відкрилися кордони, але ніхто більше нікуди не їде.
Так що така доля теж є можливою для України. Це великий шанс, який можна і треба використати, але цей шанс, перш за все, залежить від того, як Україна і українці самі ним скористаються. Є С дає цей шанс.
Е, дає. А давайте повернемося до виборів тепер у, в самій Європі. Так, двадцять п'ятого травня відбулися вибори у Євросоюзі. І там праві партії отримали значну більшість. Що нам дає, що насамперед це дає Євросоюзу, Європарламенту, як там зараз будуть відбуватися і які процеси, а потім, що Україні від цього, наскільки Україна втратить
Я би це не розглядав як втрата чи щось можна отримати від чогось. Це демократія. Це просто виборці дали свої голоси цим партіям, які вважають найкращими. Е, питання таке, яка потім буде, скажімо, політика цих партій в Європейському парламенті. І тут теж треба якби мати на увазі, що ці партії не набрали більшості в Європейському парламенті. Тобто більшість в Європейському парламенті буде складатися з цих партій, і, і, і лівих, і правих, ліберальних, і, чи партій зелених, е, які е, будуть продовжувати цей свій попередній курс е, допомогти, допомагати Україні. Звичайно, зміняться акценти, думка громадян, виборців – це святе, тому треба певним, треба реагувати на їх, скажімо, критичні зауваження, на проблеми, заради яких вони голосували на ці е, е, скрайні праві і ліві партії. Це треба проаналізувати і треба е, над цим працювати. Е, але це не однозначно, це не однозначно не означає, що Україна щось втрачає. Просто зміниться трошки політичний ландшафт в Європейському парламенті.
акцент щодо наших відносин.
Так. Є пев... Знову, тут я не можу, як, скажімо, особа, яка працює як бюрократ європейський, я не можу коментувати повністю думку, майбутню думку Європейського парламенту. Треба почекати, коли він сформує свої внутрішні органи, комісії, делегацію до співпраці з Україною, і потім, я думаю, буде зрозуміло, які будуть ці нові акценти.
Ну, щодо підписання, то ще ніяких, скажімо так, думки ніякої зміни не буде.
Тут, якби Європейський парламент вже дав добро на підписання, так.
Добро, і ми йдемо на підписання. Все залежить від нашого тепер президента.
І від теж від Є С, ну, це завжди до підпису потрібні підписи двох сторон, сторін. Але обидві сторони декларують, що хочуть підписати, і тому, я думаю,
Підписання відбудеться.
Повинно відбутися.
Там три країни.
Ні, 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 це підписує Є С, і всі лідери від Є С представлений президентом Європейського, Європейської ради, паном Ван Ромпоєм, і також підписує всіх двадцять вісім голів країн-членів Є С.
Підпис... Ні, я кажу, що двадцять сьомого буде підписання. Молдова, Украї...
А, вибачте, так, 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 так.
ну, Грузія вже, Молдова – це те, що вже вирішено і підписання буде.
Грузія і Молдова, так, так.
Україна ще підписа... під питанням, і ми маємо надію, що все-таки підписати наш президент поїде. Добре, будемо <laughs> мати надію. А скажіть, будь, будь ласка, а чи достатньо важелів в парламенті, щоб впливати на зовнішню політику Є С?
Тут треба зрозуміти внутрішню кухню Європейського Союзу, бо угу.
Якщо ми беремо вибори, да, вибори відбулися, а тепер?
Щодо зовнішніх відносин, тут головний орган – це Рада міністрів Є С, тобто орган, де представлені країни-члени Є С. І у Є С працює таке золоте правило, право одностайності. Тобто всі рішення по зовнішній політиці повинні бути прийняті одностайно.
Усіми
Навіть як одна країна буде, скажімо, проти, то рішення не, не буде прийнято. Європейський парламент постійно з часом збільшує свої компетенції, повноваження теж в галузі зовнішньої політики. Тобто він повинен ратифікувати угоду про асоціацію. Але якби визначання зовнішньополітичного курсу – це є прерогатив і повноваження країн-членів Є С. Так що тут головні країни-члени Є С.
головні.
Якби вони ці головні гравці, які визначають зовнішню політику. І тут треба теж розуміти, що в Є С є двадцять вісім дуже різних країн, які мають різні пріоритети, різні е, інтереси в різних частках світу. І тут е, якби е, треба зрозуміти, що в Є С ці рішення приймаються компромісом, одностайно, консенсусом. І тому деякі рішення приймаються дуже довго. Тут Є С не буде ніколи так швидко реагувати, як, скажімо, окремі інші держави, Сполучені Штати чи Росія. У нас все це відбувається шляхом дискусій, переговорів.
Достатньо.
І тому я, я розумію, що часами нас критикують за те, що наші рішення, вони не, скажімо, такі принципіальні або не такі далекосяжні, але знову треба мати на увазі, що будь-яка маленька країна може мати свої певні зауваження, і без її згоди це рішення не, не буде прийнято. Тому у нас це все робиться компромісом і консенсусом, і на це потрібний час.
Тому, на жаль, в, на, в, на даному етапі того, що у нас відбувається в країні, коли у нас, ну, важка ситуація, так? Євросоюз нам ну, не так швидко і не так, як би хотілося нам, українцям, допомагає?
ЄС дуже допомагає в рамках цих можливостей, які є. Але знову це може не на жаль, що навіть маленька країна має вплив на такі рішення, бо можна взяти приклад Радянського Союзу, де були ці самі три Балти... Прибалтійські республіки, які не мали жодного впливу на зовнішню політику Радянського Союзу. Зараз маленька Естонія, чи Литва, чи Латвія можуть мати навіть великий вплив на те, чи певне рішення буде, чи не буде прийнято. І це дуже добре, що ось в цій європейській сім'ї голос кожного члена, хай він найбільша країна чи найменша, він враховується. Звичайно, це потім в моментах кризи, коли потрібно приймати швидкі рішення і дуже, скажімо, такі однозначні, це тоді якби наша діючість, вона не є такою, яка повинна бути або яка є у інших країн. Але, як я сказав, ми намагаємося допомогти в рамках цих можливостей, які ми маємо. Тобто ЄС, наприклад, відділив, відділив одинадцять мільярдів євро на допомогу для України.
Це те, що вже виділили.
Це те, що вже перший транш, сто мільйонів євро перерахований в бюджет України. Це разом з, з, з першим траншем Міжнародного валютного фонду допомогло Україні значуче вирішити проблему з можливим дефолтом. Так що це, і ми не даємо жодних політичних вимог для цієї допомоги. Наші вимоги – реформи. Реформи, які поможуть, допоможуть знову змінити суспільство, допоможуть краще захищати е, життєві інтереси українських громадян, платників податків. Е, ми не маємо геополітичних вимог. Е, тобто даємо гроші, але ви повинні бути з нами або проти нас, або обирати цей блок, або цей блок.
Ніяких.
Ні. Ми хочемо, дійсно, ми допомагаємо е, змінювати життя в цих країнах, бо вважаємо, що це теж запроцентує, дасть це результати на наші взаємні відношення. Е, крім цього, ми теж, як інші форми допомоги, це, наприклад, е, е, пришвидшення зараз підготовки для впровадження безвізового режиму. Європейська комісія у вівторок е, е, рекомендувала так званий перехід України від першого етапу в другий етап для безвізового режиму. Це дуже таке складне технічне якби, питання, перший і другий етап. Але це означає, що перспектива...
А що це значить?
Це означає, перший етап, це означало, що Україна має прийняти цілу низку законів, які потрібні для безвізового режиму.
Перший, другий.
Це закон про біометричні паспорти, це е, закон, який, наприклад, е, забезпечує безпеку документів, щоб не можна їх було підробляти. Це закон, який, це закони, які мають вплив на захист персональних даних. Е, це теж е, закон про боротьбу, закон, цілий пакет законів про боротьбу з, з корупцією. Наприклад, там є вимога від Є С, що треба створити незалежне антикорупційне бюро.
І Є С уже вважає цей етап пройшли.
На законодавчому рівні це все закріплено. Останній пакет таких законів був прийнятий десь три тижні тому Верховною Радою. І законодавчий етап закінчений. І зараз Україна може перейти в другий етап, коли ми будемо дивитися, як ці закони працюють. І як вони запрацюють, то буде рішення, відповідне рішення Є С, що дійсно з Україною можна мати безвізовий режим. Знову, це не теорія, це практика Молдови, яка, наприклад, почала цей процес пізніше, ніж Україна, але набагато швидше його закінчила. Молдав'яни від вісімнадцятого квітня вже можуть подорожувати в Є С без віз. Так що це теж не така зовсім віддалена перспектива для України.
Ну, цього року ми це ще не будемо мати.
Ми не можемо, Є С не може сказати, ми вам не можемо назвати дату, коли це буде, бо це не, не, належить, не залежить від нас. Ці всі кроки повинен зробити український уряд, українська держава. Чим швидше це зроблять, тим швидше буде безвізовий режим. І тому, наприклад, Україна втратила багато часу порівняно з Молдовою, бо Україна не приймала ці закони. Була проблема з біометричними паспортами, хто їх буде виробляти, яка буде їх ціна. Знову, це не Є С запроваджує біометричні паспорти, це ваші справи.
Ну, це наша, це наша внутрішня...
Чим швидше ваша держава виконує ці зобов'язання, тим швидше буде безвізовий режим. І тут важливо, щоб громадяни тиснули на власну державу, щоб вона їм наблизила цю перспективу.
До речі, скільки ви вже в Україні працюєте?
Я вже практично сім років.
І як в наше суспільство змінюється?
Так, я тут отримую неймовірний такий заряд оптимізму і енергії, бо я бачу, як тут люди дійсно прокинулися, як тут, я вже про це говорив, почали відстоювати ці європейські цінності. І це неймовірно вражає і дає оптимізм, бо в Європі всі звикли до цього. І всі це вважають або вже зовсім таким натуральним, або люди про це забули, що за ці речі треба теж боротися. А, і я тут помічаю, і не тільки я, і наш посол, який є за освітою історик, каже, що ми є свідками неймовірно, неймовірного історичного процесу, коли складається політична нація, коли люди з різних етнічних груп себе починають декларувати як українських громадян. І це не означає, чи вони там за праві сили, за ліві сили. Вони починають себе, в собі, в них прокидається відчуття те, що вони є громадянами, що вони мають вплив, що мають свої права, але теж обов'язки. І це прокинуття українського народу, воно дійсно тут ментально змінює ваше суспільство. Воно дійсно стає само по собі більш європейське. Не за стандартами, але за підходом, скажімо, до таких основних принципів суспільного життя.
І це вражає і, я кажу, наповнює оптимізмом.
Це в Києві чи ви і по регіонам
І теж по регіонам. Мабуть, в Києві воно першим таким проявилося, але це е, як така хвиля, яка вона розходиться по всій країні.
більше?
І може не, і навіть ці люди, які, скажімо, підтримують е, протилежні тенденції, як на Сході, яких називають сепаратистами, то коли з ними ви спілкуєтеся, вони теж не хочуть жити в корумпованій країні, вони теж хочуть мати гідне життя. Просто бачать е, рішення цих справ в іншому підході, так.
З іншого боку.
Але за таким принципом якби, підходу до життя вони теж стали громадянами. Єдине, що тут треба робити, мати діалог поміж цими і цими. І, і це є реально, що такий діалог може відбутися, такий між е, регіональний, міжобласний діалог поміж різними групами людей. Треба це робити цивілізовано, за столом переговорів, е, за столом дискусій, а не за посередництвом зброї.
А в Харкові ви коли минулого разу були?
Це було дві тисячі дванадцятий рік.
І за два роки змінились?
Ну, я тут, вибачаюся, я тут дуже коротко, ну, але теж я тут на цій зустрічі з цими молодими е, людьми, студентами, і це відчувається, е, є такий ентузіазм, відчувається такий конструктив, позитив.
Чи ви тут... Ну ви ж з людьми, да,
Вони позитивно настроєні, налаштовані. Я не знаю, як всі, бо це маленька група, але е, і знову це дуже приємно бути в їх коли і з ними спілкуватися і говорити про ці речі.
молодь в Україні зовсім, зовсім інша.
Я завжди повторював, бо я багато їздив по всій Україні, і завжди ми мали зустрічі зі студентами або школярами. І я завжди, студенти завжди були тримовні. Говорили і російською, і українською, і більшість англійською.
Українською, і
І ніхто ніколи не мав проблем переходити з російської на українську, тому я завжди казав, що це мовне питання, це штучне, спеціально використовується для політичних е, цілей, для того, щоб розколювати суспільство.
мовне питання – це видуме
Але на битовому, на такому е, ну, битовому рівні цих, цих проблем нема. А, і я завжди був дуже оптимістично налаштований, що молодь по Україні, вона одинакова по всіх, всіх областях. І ці люди хочуть жити в вільному суспільстві, хочуть робити те, що вони вважають за правильне, і не хочуть, щоб хтось їм казав, як жити, або хто, хтось їх змушував платити хабари. Мене завжди вражало, коли молоді люди казали, ми не хочемо жити, як наші батьки, бо ми бачимо, як дають хабари, як не, не використано те, що вони вміють. Це, до речі, зараз дуже потрібно в Україні втілити, а сам факт, що молоді люди, які мають певні здібності, що вміють робити, щоб їм дати простір, щоб могли реалізуватися.
можливість
Тут неймовірний потенціал. Щороку з України їде десять тисяч студентів за кордон навчатися. Це неймовірний потенціал людей, які отримують певний досвід, і їх треба повернути.
повернути сюди.
І вони готові зараз повертатися.
Що ж, дякую вам за бесіду. Час нашої передачі вичерпано. Нагадую, що з нами був прес-секретар представництва Євросоюзу в Україні Давід Стулік. А я, автор і ведуча Алла Евдокимова, з вами прощаюся. Дякую. На все добре і не бійтеся бути свободними, бо від нас залежить, в якій країні будемо жити ми і наші діти.